Квітами і декламаціями зустріли сумчани День народження Кобзаря. Кажуть, хоч минуло вже два століття, але поезії Шевченка наче списані з сьогодення. Тож і зараз їх розбирають на цитати, виховують на Шевченковім слові нове покоління українців. Як вітали Кобзаря, бачила Ніна Коломієць.
Квіти й вінки до підніжжя Кобзареві. З дня народження Шевченка пройшло вже дві сотні років. Утім, його поезії і досі лишаються взірцем для прийдешніх поколінь.
Його вірші, вони ніби стали серцем нашої України і дійсно вони відображають сьогоднішні дні і будуть актуальні, напевно, ще довгий час.
Батько завжди мене вилавлював і казав: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. І тягнув за шкірку додому. І далі читав мені Шевченка. Тому це зо мною і це в нас повинно бути. Хто не знає Шевченка, не поважає, той не любить Україну.
Розібрали Шевченка на цитати і посадовці. Кажуть, напутнє слово Кобзаря щороку набирає актуальності, особливо в такі нелегкі часи, які переживає країна тепер.
Головне, щоб ми розуміли, що для нас наша держава і люди в цій державі є найвища цінність. Шевченко казав: любіть Україну, любіть її у время люте, в лихую тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
В своїм заповіті він писав: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». І сьогодні ми, шановні, тут для того, щоб ще раз надихатись тими словами, які писав Шевченко.
Цитували Шевченка і сумчани від мала до велика.
Умруть ще не зачатые царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті, та в однині самотині в садочку буду спочивати.
Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.